Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Комунальне підприємство «Водотеплосервіс» активно здійснює роботи із заміни обладнання підкачувально-насосних станцій. Нагадаємо, що в рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури», який фінансується Міжнародним банком реконструкції та розвитку, комунальне підприємство отримало 21 насосну установку. За словами директора водотеплосервісу Ігоря Яковини, всі роботи з реконструкції системи водопостачання будуть завершені до кінця наступного року.
Ще у 2009 році Калуське комунальне підприємство «Водотеплосервіс» взяло участь у конкурсі на отримання кредиту Світового банку для реконструкції системи водопостачання. Тоді Калуш був серед переможців і отримав 9 мільйонів 600 тисяч доларів США. Нині активно ведуться роботи, а саме реконструкції підкачувально-насосних станцій. Їх є у місті 21. Енергоємне обладнання дозволить зекономити споживання електроенергії на рівні 30%.
Ми з вами побували на двох станціях підкачки третього підйому, на яких вже розпочаті роботи і проводиться пусконалагоджувальні роботи по станціях підкачки. Взагалі таких станцій підкачки є 21, на сьогоднішній день в роботі знаходиться 6. Як ви бачили, вони вже набувають сучасного вигляду, проведені роботи по ремонту дахів, заміну вікон на склопакети, заміну вхідних дверей, поточний ремонт фасаду і встановлення самої станції підкачки.
В даний час ще не всюди зроблена заміна водонасосних станцій. І тому бувають випадки, коли підприємством надається питна вода на місто з відхиленням від нормативів, як, наприклад, минулого місяця. Через це, як повідомив директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина, споживачам, які отримують послуги з холодного водопостачання від водонасосних станцій «Хотіня», «Парк» та водонасосної станції другого підйому, зменшено оплату.
В зв'язку з тим, що в серпні місяці був період, коли йшли дощі і відповідно якість води була погіршена, тобто не відповідала, скажімо так, всім необхідним санітарним нормам, підприємство зробило перерахунок споживачам від насосних станцій. Тобто, якщо це брати від Хотіня, то ми зменшили нарахування тарифу на 57 копійок за метр кубічний. Якщо брати споживачів, які одержують питну воду від водонасосної станції «Парк», ми зменшили нарахування по тарифу на 17 копійок. І споживачам, які забезпечуються питною водою від насосної станції другого підйому, ми зменшили тариф на 30 копійок. Тобто ми з розумінням поставились до того, що якість води не відповідала, і тому ми зробили цей перерахунок. В загальному підприємство в зв'язку з зменшенням нарахування понесло збитків порядка на 45 тисяч гривень.
Щодо самих робіт, які фінансуються за рахунок кредитних коштів, то вони мають бути завершені до кінця наступного року.
З 1 жовтня по 30 листопада в Україні триватиме осінній призов до лав українського війська юнаків 1987-94 років народження. Про підготовку калушан, майбутніх захисників вітчизни, у наступному сюжеті.
Служба у лавах Збройних сил вважається незмінним атрибутом у біографії сильної половини людства. Адже саме армія виховує в першу чергу мужність, стійкість, відповідальність та інше. За статистикою, щороку бажаючих служити батьківщині стає все більше. Та, як стверджують самі фахівці, із кількістю призовників проблем немає, а от із якістю їх вистачає. Мається на увазі стан здоров'я майбутніх солдат. А тому перед кожним призовом тривають підготовчі заходи. Цьогоріч, відповідно до розпорядження міського голови та голови райдержадміністрації, із 14 серпня такі заходи розпочалися і у Калуші. Сюди входить в першу чергу медогляд, вивчення особистих якостей призовника та інше. Цієї осені на засідання призовної комісії виклику підлягає 900 призовників. Приблизна половина з них – мешканці Калуша. Термін служби – 1 рік. А якщо призовник має повну вищу освіту, то 9 місяців. В залежності від стану здоров'я, сімейного стану, призовники мають змогу обрати для служби той чи інший вид збройних сил. За словами військового комісара Калусько-Рожнятівського об'єднання районного військового комісаріату, в основному юнаки бажають потрапити в десантні війська, та не усім стан здоров'я дозволяє бути десантником. До прикладу, аби потрапити в президентський полк, хлопець повинен бути із повної сім'ї, мати зріст 185 сантиметрів і, звичайно, відмінний стан здоров'я. Цьогорічного весняного призову до президентського полку потрапили двоє юнаків з Калуського району. Якщо призовник здобуває середню спеціальну, вищу чи післядипломну освіту, то йому надається відтермінування від служби армії. Але лише тим, хто навчається на стаціонарній формі навчання.
Перші відправки під час осіннього призову 2012 року розпочнуться з 10 жовтня. Я хочу звернутися до батьків, близьких, родичів, також дітей, призовників, щоб вони ніхто не переживали. Армія – це є відповідний вишкіл. В армію призовники, які йдуть, вертаються за рік змужнілими, дорослими. Є в них появляється багато друзів. Армія багато чому навчає. Проводжу бесіди як з призовниками по тому, коли вони відправляються в Збройні сили, коли вони звільняються. Всі приходять задоволені, ще ні один хлопець чи юнак не сказав, що мені там було погано, я всім розкажу, що там було погано. Ще такого за мою службу такого не було. Всі вертаються задоволені, щасливі.
Батькам, тих, які виховують таких дітей, я хочу подякувати, що вони їх виховали, відправили до Збройних сил України. Наше завдання, щоб вони там вернулись живими, здоровими, змужнілими, на радість своїм батькам. Батьки їх тут аби дочекалися. Ну і все їм найкращого.
За попередніми висновками медкомісії, на даний час обстежено більшу частину призовників. Серед них найбільше виявлено таких захворювань, як гастрит, нейроциркулятивна дистонія, деформація грудної клітки, проблеми опорно-рухового апарату, плоскостопість. 60-70% призовників направляються на додаткове медобстеження. Цієї осені до лав армії мають відправити 80 юнаків. Та, як зізнаються фахівці, серед усіх призовників лише 15-20 юнаків мають відмінний стан здоров'я.
Під час здійснення ремонтних робіт приміщення Центру науково-технічної творчості учнівської молоді будівельники виявили підземне цегляне арочне перекриття. Розкопки продовжили представники обласної і міськрайонної організацій історико-просвітницького товариства «Меморіал» та Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери. На їхню думку, виявлена комунікація може бути підземним переходом, який сполучав колишні польську повітову тюрму і суд. Ще з початку 90-х років минулого століття активісти товариства «Меморіал» та інших громадських організацій патріотичного спрямування почали досліджувати приміщення Центру науково-технічної творчості учнівської молоді та музичної школи номер 1. За Польщі у цих будівлях знаходилися повітова в'язниця і суд. Пізніше німецькі і радянські репресивні установи. За свідченнями багатьох мешканців Калущини, які постраждали від різних тоталітарних режимів, два будинки сполучалися між собою підземним переходом. Політв'язні розповідали, що цим тунелем їх водили на допити з камер одного будинку в інші. Наявність переходу засвідчена і на кресленнях схеми польської повітової тюрми і суду в Калуші, які віднайшов в обласному архіві керівник Калуського меморіалу Богдан Яневич. Він прагне приєднати віднайдену підземну комунікацію до експозиції музею національно-визвольного руху.
Якщо це дійсно є підземним переходом, то ми хотіли би його приєднати до експозиції музею. Такий музей ми, гурток дослідження визвольного руху, розробляє концепцію такого музею, експозицію цього музею. Навіть у рамках Малої академії наук ми зараз розпочинаємо написання науково-дослідної роботи, такої, яка буде захищатись, почнеться захист десь у грудні чи Наступного року. І ми хочемо подати тематико-експозиційний план, як би мав виглядати цей музей всередині, тобто експозиція цього музею. От, і якщо це дійсно, от ми зараз виявили підземний перехід, то хотіло би се приєднати до експозиції музею і цей перехід, щоб наглядно побачити, як діяла от в той час репресивна окупаційна влада.
Кілька років тому почав відколюватись і просідати ріг будівлі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Згодом, під час проведення ремонтних робіт, будівельники виявили на місці розколу підземну цегляну арку. Минулого тижня на місці розкопок побували експерти.
Із того, що нам вдалося пройти декілька метрів, близько 4 метрів просунутися по цьому тунелю, він є виготовлений з бетону. Звичайно, що встановити його вік не можна, тому що по тому, що там земля є волога, так, є постійна вологість, і стінки ці вже порушені, тому встановити час його прокладення цього тунелю доволі важко. На даний час, звичайно, що він є замуленим, і встановити його десь висоту, на жаль, неможливо. Звичайно, що на даний час можна пролізти тільки одній людині, так, не пройтися, а просто пролізти. Усередині є камера овальної форми, можливо, це відстійник. Я більше за все припускаю те, що спогади кількох людей, які свідчать про те, що їх водили цим тунелем, вказують на те, що вірогідність, як досліднику, мені підказує, що десь є правда. Так? Тобто це не є вигадка. Коли б одна людина говорила про такий момент, тобто ми могли би припускати, що, можливо, людина помилилася, можливо, щось від себе просто хоче додати певні фрагменти, але коли на це вказують декілька осіб і карти, польські карти вказують на існування такого переходу, свого часу він міг існувати. Однак пізніше, із розширенням навчального закладу, який розміщувався в цих будівлях, саме тут гуртожитку, а тут навчального корпусу, для потреб його учнів, так і відповідно для життєвих потреб у гуртожитку, на місці цього тунелю могли організувати, переробивши його, могли організувати своєрідний колектор відстійник.
Аби дізнатися достеменно, на що ж натрапили робітники під час будівельних робіт, на каналізаційний колектор чи все-таки на тунель, необхідно продовжити дослідження і розкопки, переконані пошуковці. Потрібне також подальше вивчення старих карт, схем і опитування ще живих свідків, колишніх репресованих. Нещодавно минула 20-та річниця з часу створення музею оселі родини Івана Франка у Підгірках. На святкові заходи з нагоди відзначення цієї дати зібралися родичі Каменяра, представники культури, влади та усі, кому не байдужа спадщина вічного революціонера.
Програма відзначення річниці музею складалася з двох частин. Спершу місцевий парох отець Михайло Бойчук в присутності представників Підгорецької громади освятив пам'ятник на могилі молодшого брата Івана Франка Онуфрія. Куратором опоряджувальних робіт зі спорудження обеліска виступив місцевий громадський діяч Ярослав Андибур. Ініціатива виготовлення нового пам'ятника належить краєзнавцю Миколі Когуту. Ще минулоріч він звернувся до міського голови з листом, що пам'ятник потребує негайного оновлення. За підтримки отця Михайла Бойчука силами Підгорецької громади здійснювалися усі роботи. Слід відзначити заслуги депутатів Калуської міської ради Лесі Кірлович, яка надала 3 тисячі гривень своїх депутатських коштів на виготовлення монументу, та Володимира Пулицького, який виділив 200 гривень. Решту грошей, а це 1200 гривень, зібрала родина Онуфрія, що живе у Підгірках. У результаті на могилі брата Івана Франка Онуфрія постала стела з чорного граніту. На цвинтарі побували і родичі Івана Франка. Далі відбувся акафист до Богородиці біля каплички Успення Матері Божої, яка знаходиться на території музею. Потім настала черга святкового дійства «Вічне слово Каменяра», присвяченого річниці заснування музею оселі. Виступили письменники Калущини, нащадки Онуфрія. Оселя, в якій зараз знаходиться музей, належала його наймолодшому сину Омеляну Володимиру. Саме тут народилися Оксана та Мирослав Франко.
Я пив воду з тої криниці, з якої пив Івась маленький в Нагуєвичах. І думаю собі, що найбільше таке рідне місце, крім Нагуєвичів, є у нас оце місце Підгірках, де Іван Франко був, де не раз він тут виступав, і якраз коли тут ступала Франкова нога, то тут, розумієте, дороге місце.
Якась особлива благодать сходить на нас усіх, бо знаємо, що він тут колись був, він тут ходив, він тут про щось мріяв, він тут з кимось розмовляв, він тут щось писав, він тут відпочивав. Тут був Франко.
Звучали твори великого Каменяра «Вічний революціонер» та «Не пора» у виконанні муніципальної народної хорової капели «Прометей» під керівництвом Андрія Краєвського. Долучився і вокальний ансамбль з Вищого професійного училища номер 7. Значний внесок у те, що музей став центром вивчення родини Франка на Калущині, зробила зберігач фондів Лідія Іваницька, яка зуміла не лише вберегти, а й примножити.
Пригадую той день 30 серпня 1992 року. Дуже велике тут було дійство. Музей ще не був так порядкований, як він тепер, звичайно. Ще того всього не було, всіх експонатів. Але почав працювати.
Заступник міського голови Василь Турчин нагородив її від імені міської влади почесною грамотою та золотим значком і запевнив, що в бюджеті міста на наступний рік будуть закладені кошти на ремонт музею, який вкрай необхідний, як всередині, так і зовні оселі. Шкода, що крім торішньої побілки, ніяких реставраційних робіт у музеї до його 20-річчя не відбулося.
А зараз інформація для прихильників здорового способу життя. Спортивно-оздоровчий комплекс «СОК» пропонує відвідувачам усе більше можливостей для оздоровлення та відпочинку. В перший тиждень вересня тут було урочисто відкрито ще один фітнес-зал. На відкритті побували наші кореспонденти.
Спортивно-оздоровчий комплекс «СОК» – це центр здоров'я для всієї родини. З самого початку створення «СОКу» його головною метою було відпочинок та оздоровлення для всієї сім'ї. За словами власника спорткомплексу Миколи Полицького, в даному закладі усе адаптовано для сімейного відпочинку.
Соку вже років 5. І основна мета, яка була заложена, це створити нормальний, хороший відпочинковий комплекс сімейного типу для мешканців міста Калуш, для нас. Якраз перший сауна була запущена перед кризою, потім трошки нас зупинило і пізніше через рік був запущений тренажерний зал. Ще через рік був запущений перший фітнес-зал. Ну і зараз запускаємо другий, більший фітнес-зал. Ну, тішить те, що потрохи, по чуть-чуть реалізується десь те, що планувалося, що буде зроблено, ну, за значно менший період. Ну, Богу дякувати, що воно потрохи розвивається.
Як зазначив в інтерв'ю підприємець Микола Полицький, потреба у відкритті другого фітнес-залу була давно, адже все більше калушан хочуть відвідувати спортивно-оздоровчий комплекс.
Чого створений фітнес-зал? Тому що є багато груп, які не вкладаються зараз. Які не вкладаються в один і той самий час хочуть займатися. Десь звернулися, ми пішли на зустріч. Ну і дійсно гарно, гармонійно розвиваються. Багато діток тут займаються. Приємно. Ми займаємося, теніс граємо. Тут от є цікавість така, що ми між тренажерним залом і між фітнес-залом поставили прозору стіну. Ізюмина якраз в тому полягає, що там займаються в тренажерному в основному здорові, хороші хлопці. А тут такі ж самі дівчата. І ну, на початках, коли вони Коли перші групи займалися, то коли зайшла група фітнесу займатися, хлопці в тренажерці перестали займатися, дивилися, всі спостерігали за цим. Десь шукаємо в чомусь якісь родзинки, щоб воно було цікаво, щоб воно було весело, щоб ми тішилися, ну і раділи то, що ми створюємо, то, де ми живемо.
На свято з нагоди відкриття фітнес-залу мали можливість прийти усі бажаючі. Було чимало зацікавлених, особливо молодих людей і дітей. Для усіх присутніх виступили танцювальні студії «Данстудіо» та студія східного танцю «Магія Сходу». До речі, останні вже здобули перемогу на всеукраїнському конкурсі східних танців «Роксолана-2012». Непогано себе показала і група із фітнесу. Дівчата доказали, що можна займатися фітнесом усім. Адже тут немає ніяких вікових обмежень. А загалом в СОЦі вже є чимало груп, які займаються фітнесом та танцями. В найближчих планах відкриття дитячої кімнати та басейну.
Ми хочемо на слідуючий рік поставити хороший дитячий майданчик безпосередньо тут навіть в самому комплексі. Тут запланований каскад басейнів, тобто для дітей молодшого віку, тобто, ну, будучи десь за кордоном ще з Лізою, їй вже зараз 7, а якій було 3, ми на лижах відпочивали в Італії, і, ну, я був шокований, які маленькі діти самі в басейні, ну, там глибина 20-30 сантиметрів. І десь от такі була мрія створити такий комплекс тут. Ну, думаю, що і до цього ми дійдемо потрошки.
Також цього дня усіх присутніх, які прийшли на відкриття фітнес-залу, пригощали кулешею, яку приготували просто неба на вогні представники міського осередку бойового гопака.
А зараз до вашої уваги оголошення управління культури міської ради. Шановні калушани, шанувальники поетичного слова. 15 вересня в Палаці культури «Мінерал» відбудеться творча зустріч з відомим українським поетом, науковцем, доцентом Національного технічного університету Київський політехнічний інститут, заслуженим працівником культури України Віталієм Іващенком. Початок зустрічі о 13 годині. І ще одне оголошення. Недільного дня 16 вересня у житловому масиві Підгірки відбудуться традиційні народні фестини. У програмі о 14 годині футбольний матч на першість району між командами Підгірки – Кропивник. О 16 годині святкова концертна програма за участю аматорів Підгірок та закладів культури міста, вітання представників влади, духовенства, депутатів міської ради, виставка вишивок народних умільців. О 17 годині ігри та забави народних музик. З 20 до 23 години молодіжна дискотека. Всі заходи відбуватимуться на стадіоні Підгірок. Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам вдячний за увагу і бажаю вдало відпочити у вихідні. На все добре.